Вітаю вас зі святом Воскресіння Христового! Дуже приємно, що у цей святковий час ви є з нами на передачі «Життя». Хрест поклав кінець земному життю Ісуса. Пустий гріб свідчить, що смерть переможена. Пасха – це свято перемоги, перемоги над смертю. Про факт Воскресіння Христа розповідають біблійні євангелисти, підтверджують історичні джерела римської літератури та історичні пам'ятки. Але яке значення має Воскресіння Христа для нас? Давайте пороздумаємо. Сьогодні із пасхальним привітанням до нас завітав пастор Церкви християн віри Євангельської Кожа Павло Іванович. Вітаємо вас!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Павло Іванович, що означає воскреснути?
Так і означає ожити, вернутись до життя. Це щось похоже подивитись тепер на нашу природу, на ці дерева, на все, що навколо нас, як воно гарно весною оживає, вертається після зими до життя. На відміну природи, звичайно, людині дано один раз воскреснути.
Для євреїв були дані пророцтва про те, що прийде Месія, прийде Христос, що Він народиться. Вони очікували Його приходу. Чи були дані пророцтва про те, що Христос помре і воскресне?
Так само, як про народження Ісуса Христа, так само про Його смерть, страждання і воскресіння Святе Боже Слово говорило багато-багато років наперед. І це є написано у Святому Божому Слові. Про те, що не допустиш своєму святому побачити тління. Апостол Павло, пишучи післання до Коринтян, він пише такі слова: «І що третього дня він воскрес за Писанням». Тобто за тим, що вже було записано, що було пророчо сказано, Христос помер, але і воскрес.
Учням також Христос говорив про те, що Він помре і воскресне, чи не так?
Говорив Христос і учням про свою смерть, про страждання і про воскресіння. Але учні ніяк не могли збагнути, що саме мав на увазі Ісус. Вони не то що не повірили, вони просто не могли збагнути. І прийшов час, коли Христос воскрес із мертвих, аж тоді учні згадали це слово, і тоді їм стало все зрозуміло, що мав на увазі Ісус Христос.
Хоча вони, напевне, бачили, коли Ісус воскреса... воскрешав інших людей.
Вони були біля Лазаря, який помер, і коли Христос воскресив його, вони бачили це велике чудо, коли мертвий чоловік, який декілька днів лежав у гробі, після слова Ісуса Христа став живий. Учні бачили це. Вони бачили цю похоронну процесію з міста Наїн, де Христос воскресив цього юнака одним лише владним словом. Учні це все бачили. Вони бачили своїми очима і чули своїми вухами.
Що пишуть євангелисти про Воскресіння Ісуса Христа?
Практично всі євангелисти описують нам про Воскресіння Ісуса.
Прочитаємо лише декілька місць. Марка, шістнадцятий розділ, шостим віршом написано: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали були». Матфій описує нам двадцять восьмим розділом з п'ятого вірша: «А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав». Отже, небожителі самі, вони сказали учням, сказали жінкам, сказали про те, що Ісуса нема в гробі, бо Він воскрес.
Хоча, напевно, учням не було так легко повірити в Воскресіння Ісуса Христа. Я думаю, перед їхніми очами стояла картина, як Христос розп'ятий помирає на Голгофі. Я думаю, вони, можливо, хтось із них бачив, як воїни прокололи бока Ісуса. Я думаю, що після того їм було важко повірити, що Він воскрес.
Звичайно, я згідний з вами, що важко було повірити. Вони взагалі були налякані, вони були закриті в одній кімнаті, двері були закриті на ключ від страху перед юдеями. І раптом до них в кімнату прийшов Ісус і сказав: «Ось я, покладіть пальця вашого в мої рани». Для них це було досить великим дивом, але Христос воскрес. І Він багато раз з'являвся їм, щоб їх переконати, щоб їм дати велику впевненість, що справді Христос є переможець смерті, що Він переміг смерть раз і назавжди. І ми сьогодні славимо Ісуса Христа за це.
Яке завдання залишив Христос учням після свого Воскресіння?
Одне із самих найвеличніших завдань, яке Ісус Христос залишив своїм учням, це йти і всім людям проповідувати про Нього, проповідувати Боже Слово, проповідувати покаяння, прощення і життя вічне. Христос сказав, що я посилаю вас, і ви маєте це робити. Адже Воскресінням Ісуса Христа кожна людина має велике не просто свято, але великий шанс. Покаявшись перед Богом, примирившись з Богом і свого часу воскреснути в першому воскресіння для вічного життя.
Отже, своїм Воскресінням Христос подав для нас надію на Воскресіння.
Так, Він воскрес, і ми воскресли, з Ним для нового життя. Дар серця свої принесли для воскресшого Христа. Ісус Христос і нас, мертвих в наших вчинках і ділах, вже воскресив від марнотного життя до життя вічного. І прийде час воскресить ще наше смертне тіло, якщо ми помремо, для вічності.
А зараз ваше побажання для наших телеглядачів.
Я хочу всіх телеглядачів щиро привітати від Церкви християн віри Євангельської з цим великим святом, святом Воскресіння Господа Ісуса Христа. Бажаємо вам сповнення надій, благих намірів, миру, добра, Божого благословення. Нехай радість про Воскреслого Христа з'єднає нас в ці дні в спільному прославленні Того, хто зняв з нас забруднену гріхом одежу, зайняв наше місце на хресті і подарував нам спасіння. Сила Воскресіння Христового могутня воскресити наші мертві душі до святого життя. Нехай Бог усіх нас рясно благословить. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Воскресіння – це більше, ніж просто свято. Це подія, що повернула хід історії і дала можливість кожній людині написати свою долю з чистого аркуша Божого прощення. Буде чудово, якщо в ці пасхальні дні ми зможемо відпустити від серця образу й гіркоту, принести покаяння і розвіяти чиюсь біль. Дуже хочу, щоб ці дні звершили в наших долях щось особливе і наповнили наше життя змістом.
Одного чудового ранку, після вкритих темрявою днів, наш Спаситель гробницю покинув і навік смертю смерть побідив. Був до гробу привалений камінь, стража пильно Христа стерегла, ані ад, ані смерть, сила тління втримать Господа там не змогла. Він воскрес і приніс оправдання для засмучених вірних сердець. Ми співаємо всі Алілуя, Ісус наш воістину воскрес. І тепер мій чудовий Спаситель пробуває у славі Отця. Ми співаємо всі Алілуя, Він воскрес, щоб нам дать життя. Та я знаю, що день той настане, і Спаситель мене воскресить.
У чудовому місті святому, вічно й радісно з ним будем жить, будем містом ми тим утішатись, будем бачити славу Отця і бажаємо вас привітати біля славного древа життя. Він прийшов, щоб всіх спасти, щоб тобі допомогти. Кличе він до мене всі прийдіть. Слова його до нас звучать, несуть нам мир і благодать. Ніхто не любить так, як любить він. До мене йди, о сину мій, я спокій дам душі твоїй, бо я тебе люблю. Прийди і більше не блукай, життя своє мені віддай, я тебе люблю. Я душу оживлю і в серце мир зіллю, відкрию новий світ любові й віри. Тебе я обійму, таким, як є, прийму, назву своїм, тому що я тебе люблю. Я тебе люблю. Христос тебе благословить, любов'ю душу обновить, тільки ти до нього підійди. І в тиші ти перед ним схились, перед Спасом ти смирись, знай, ніхто не любить так, як він. Він від неправди захистить і від гріхів тебе звільнить, любов'ю оживить. Прийдіть сьогодні до Христа, ще кличе вас любов свята, я тебе люблю.
Я душу оживлю і в серце мир зіллю, відкрию новий світ любові й віри. Тебе я обійму, таким, як є, прийму, назву своїм, тому що я тебе люблю, я душу оживлю і в серце мир зіллю, відкрию новий світ любові й віри. Тебе я обійму, таким, як є, прийму, назву своїм, тому що я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. В часи тривог, зневіри й сумніви, не бачу світла в світі я ніде, душа болить і бореться в сумнівах, спішу, Христе, в молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Твій образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе, ти живи в мені всі дні, і будь в моєму серці ти щоденно, впасти не дай під тягарем мені. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні.
Куди піду в тривозі я сердечній, і хто простягне руку для мене, лиш ти один в любові безконечній, мене простив, прийнявши до себе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Мені порою тяжко тут буває, здається, вже сам Бог лишив мене. Тоді в душі слова твої лунають, я не покину, я люблю тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні, щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні.